Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Поїхали розбиратися з новинами, які під'їхали після турніру UFC 294. Макгрегор відреагував на бій Волкера та Анкалаєва та висловив своє незадоволення. Бій Джоні та Анкалаєва визнаний недійсним. Він отримав нелегальний удар коліном по щелепі і не міг продовжувати. Повинна була бути перемога Волкера дискваліфікацією суперника, який в дідька недійсний, написав в соцмережі Конор. Особисто я навіть не знаю, як повинні були вчинити, але мені здається, що після історії Стерлінга і Яна Дана дуже жорстко поклав це питання на контроль. Також він похвалив Чимаєва, повага Чимаєву, чесна гра, титульний бій наступний, Стрікленд проти Чимаєва – це буде дикий бій.
Missing on the beat.
Вітаю Чимаєва з коричневим поясом, твій друг з чорним. Але, схоже, згодом під пивом він змінив свою думку. Знаєте, Чимаєву, можливо, потрібно довести більше, щоб бути гідним отримати титульний бій в середній вазі особисто для мене. Він повинен перемогти справжнього середньоваговика. Спробуйте матч Чимаєв Коста. Я якось пропустив той момент, коли вони стали друзями, чи це якийсь сарказм. Дана Уайт прокоментував, хто наступний для Махачева. Ми повинні дати шанс Олівейрі, але знову ж таки, я не можу відповісти на ці питання просто зараз. Також він прокоментував і можливий його перехід в категорію вище. Я не думаю, що це станеться в найближчий час, але якщо він буде захищати пояс на протязі наступного року і захоче піднятися, то чому б і ні? Також на UFC 294 стався конфлікт, якісь мавпи напали на Пауло Косту, ось як це прокоментував сам Коста. Знаєте що, технічно я все ж таки бився на UFC 294, я вже побив трьох чеченців, віддайте мені мої перемоги. Як же ж мене, сука, дратують ці мавпи, які по троє нападають на одного, я рахую, їх повинні заблокувати на всіх змаганнях і івентах UFC.
Missing on the beat.
Майкл Чендлер розповів про криптоніт Махачева. Іслам не бився в стійці ні з ким, хто бачить червоне світло. Він не брав участі у нормальних боях в стійці. Бій в стійці – це його криптоніт, додав Чендлер. Чендлер програв всі свої бої в стійці в UFC. Цікаво, до чого він це взагалі сказав? Камару Усман прокоментував свою поразку. Я думав, що встану з дивану через 10 днів і буду битися з таким молодим, голодним биком, як цей, великим і сильним, у якого було 1,5 року, аби по-справжньому вирости в цій ваговій. А я цього не зробив. Я не довіряв своїй формі, я боєць чемпіонського рівня, мені не можна починати бій так повільно. Якби мені дали пару додаткових раундів, думаю, світ знає, як би закінчився цей бій.
Missing on the beat.
Відразу було помітно, що Усман взагалі не збирався перемагати. Я про це казав ще в минулому відео, тут він це доводить в принципі сам. Але і кемпу повноцінного в нього не було, це теж зіграло немаловажливу роль. Ну а як би могло статися, якби було 5 раундів, це вже історія. Також він назвав ім'я суперника, якого хотів би побачити в майбутньому. Мені потрібно знову повірити в себе, повірити своїм тренерам, довіритися своїй команді, а саме головне – довіритися собі і взятися за справу. Це нелегко, але мені потрібно трішки часу, невелика перерва, і я знову повернуся в зал. Чимаєв буде битися за титул, а я би погодився на co-main event з Дюплесі на UFC 300, чому б і ні, додав Усман. Я би подивився на його бій проти Дюплесі, але чи цікаво це самим UFC, подивимось.
Том Аспінал висловив досить цікаву позицію. Волкановський – легенда, він може програти хоч 20 разів підряд, але я не припиню його підтримувати, я його фанат на все життя, додав Том. Тут, звичайно, я його підтримую. Волкановський – це приклад бійця, який вартий поваги, без трештоку і всіляких скандалів систематично робить свою справу, чим і завоював таку повагу. Таких відданих бійців дуже мало в UFC.
Missing on the beat.
Ну і давайте послухаємо ще короткі коментарі на рахунок головного бою Махачев Волкановський. Джастін Гейджі. Можливо, це не було 10-8, але я не можу зрозуміти, як ми два рази отримали 29-27. Заберіть до дідька цих чудаків звідти, коли вже штучний інтелект почне судити бої. Алекс Волкановський. Я не хочу сидіти тут і шукати виправдання. Звичайно, я рахую, що повний кемп важливий, але я вірю в себе і прийняв таке рішення. Схоже, воно було не найкращим. Дана Уайт. Феноменальний фініш в стилі Крокопа, ніхто не робив подібного з Волкановський. Алі Абдель Слизь. Іслам Махачев, король рейтингу Pound for Pound без питань. Генрі Сехудо. Іслам і Гейджі, обидва з одинаковими нокаутами в голову, подивимося на їх бій. Конор Макгрегор. Волкановський завжди був вразливим до такого удару проти лівші. Такі були новини, хлопці. А я дякую всім за увагу, дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось.